Я б абсолютно з вами згоден. Я навіть рахую, а, а, а згодні чи ви зі мною, чи стало більше доброти між людьми, ніж було раніше?
Якщо пам'ятаєте, хто більш, така книга називалась «Ера милосердия», вибачаю, що російською, то там якраз і йде повість ця про все, як сталося після війни. Тому, ви знаєте, на даному, от в даному випадку, в нашому, коли стало багато горя, стало дуже багато добра. Дуже багато добра, яке об'єднало українців. Це горе, яке прийшло з нас з Сходу і питається нас унічтожити, воно об'єднало нас спільних, зі спільною цією задачею, щоб ми могли зберегти себе як націю.